Всім привіт! І я чогось втратив цей світ з Візерштормом, а точніше саму гру з Візерштормом. Так що мені прийшлося нового Візершторму скачати. Я вирішив, напевно, краще, що. Лісе, ну це радіація. Певно, щось сталося, і ми зразу якось відео вимкнулося. Я не знаю, як це, ну нічого страшного. Так що нам прийдеться заново Візершторм. Так що я поняв те, що нам треба перше, нам треба хоча б підготуватися нормально так до Візершторму, бо я спішу, коли він з'являється. Ось тут Візершторм симбіот. Хто такий симбіот? Ладно, нічого страшного. Мені ще там включило у Google чомусь, коли я тикнув. Так, чекай. Скільки модів? 102. Чому тут? Чому тут? Да, ні. Да, ні. Чекайте, я зроблю дещо правильно. Чому мене на такій мові? Зараз і справлю. Ой, ось. Зараз. Все. Я думав, те, що воно буде довго грузитися, це і мені прийдеться. Це ось тут моди є. І дуже розтягнутий візершторм. Яка музичка гарненька. Ой, чому не від... А, все. Так, давайте. Я роблю легко. Щити не вмикаю. Новий світ. Ой. Ой, ці налаштування використовуються не так. Чекаємо наш світ новий. Чекаємо на світ. Світ, світ, світ. Так. Так, так, так. Так, чекаємо. Поки загрузиться. Я трохи звук включу. От на 30, все нормально.
Чому так довго світ з'являється? Ну, конечно, 122 модів. 122 моди. Ладно, чекаємо. О, все, з'явився світ. Як вдруг в мене пише не віддає. Ну, я так і знав. О. Є. Стало. Що це за? Зараз мені почнуть розповідати стоять. Зараз. Все, я магічним способом начебто зробив, щоб не лагало. Начебто. Ну, начебто не лагає. О, ворона! І це чиїсь дім. Чому так? Чому я... Ого. Це що це? Печерний розкид. Я, якщо що, взяв модапак. Модапак це була ошибка брати його. Можна я щось? О, все. Так, картопелька, смарагдики. Мені цікаво, що це. Печерний рост. Що це? Що це? Де? Що сталося? Йой! Чому так я ще не заспавнився? Розбійники, відстаньте, я тільки заспавнився. Мама. Та увертаємося, я добре навчився за один рік. І увертатися, ну, все йдемо звідти. Ну, конечно. Що я тільки зайшов, сразу моя ошибка з'явилася. Офігеть. Ладно, давайте ліжко беремо і тікаємо. Ну, чомусь все одно лагає. Зараз я швиденько роблю. Тому що відео красиво. Я не знаю. Сталося, але ладно.
Так, все, йдемо. Чому так? Ну, я надіюся, те, що все буде добре, бо... Чому так довго їмо? Ладно. Так, давай. Так, так. Тик, тик, тик. Все. Давайте заберемо. Так. Тик, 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 тик. Так, все, йдемо. Тікаємо, точніше. Все, він заспавнився. Ось. Він до мене вже летить. Чому я ору? Це ж просто гра. Курка. Тут. О, дивіться, там щось є. О, тут щось теж є. Тим, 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 тим. Дивіться, якісь гарні дерева. О, як гарно це. Як гарно тут це прикрасили. Ого, маленьке дерево таке собі. О, привіт. Привіт, що ти їси, яблучко будеш? Тримай. Ти теж яблучко тримай. Все, йдемо. Я правда бачив один мем, там, де в Майнкрафті єнотика покормив, а потім додому і до нього прийшли всі єноти, банда всіх єнотів. Що це? Бонні Брікс. Треба кірку ламати. Ну мені хоча б треба дерево, напевно, добути, а то що я втікаю. Верстак зробимо собі. Все, давайте верстак робимо. Бем, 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 бем. Ой, а, ні, не хватає. Так, давайте трохи. Все, давайте бац, бац, бац. Такс, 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 такс. Такс, так, все. Да.
Так, все, йдемо. Дивіться, який гарний мостик. Дивіться, який гарненький реально. Дивіться. Oh my God. Як гарно там. Я пішов туди одразу. Хе-хе-хе. Все, йдемо туди. Я захотів туди йти. Значить, йдемо. Хе-хе. Все, йдемо. О, блін. Ой, які гарні споруди. Я чому я все? Ой-ой. Ага. Ви скрізь стінки ходите. Це погано. Або гарно. А це хто, я не розумію? Відро з рибою краплею. О, привіт. Ні, ні, ні. Все, ти моя тепер рибка будеш. Гарно. Зато мене буде. Тепер ти моїм другом будеш, у мене вже є діж. Це вже гарно. Досягнення якісь. Ого, я тут везде хочу походити. Так, куди мені? Дивіться, що це. Щасливий гоберблок. Ну, він залізною киркою добувати. Може, тут залізо зараз знайдемо. Так, ми кудись прийшли в якийсь магазин. Не, давайте тут не будемо ходити, бо тут, напевно, по-любому буде. Чи це, чекайте, це не це. А, та це ні, не треба. Давай. То я тут довго буду, та думаю. Чому я так швидко говорю? Це що, черепаха? А, це грибиста якась черепаха. А це я знаю хто. А, ні, це сом, схоже. Так, це сом. Як тут прикольно, реально. Я надіюсь, я тут візершторми не заспавню. Мені прям нравится, я роблю другу частину першої серії. Ой, не першої, а яка це третя начебто. Тобто, начебто третя серія, так. А можна і рахувати першою, бо я втратив той світ. Надіюся, ти. Там відьма, мені такого не треба. О, дивіться. Ні, а, ні, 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 я з відьмами, ну, такою дерев'яною сокирою не впораюся. Навіть якщо у мене якоїсь магії, то ця рибка мені допоможе. Але вона мене не допоможе. Я хочу щось цікаве знайти, ти просто так получити предмети. Не знаю чого. Ну, піду. Я так завжди зграю в мода. Крокодило.
Чекайте, я впаду, якщо. Я помру, якщо тут впаду так високо. Я не знаю, куди мені йти, бо мені страшно. Що я роблю другу частину. Все, я роблю другу частину, все.